Вітаю, друзі! В ефірі Афіша Вінниці, де ви традиційно дізнаєтеся про цікаві культурні заходи нашого міста. Тож не перемикайте, адже на вас чекає багато цікавого. Поїхали! PARFENIUK 28 червня чекає усіх на незабутньому концерті «Просто неба» у музеї садибі Пирогова. Шалений драйв, найгарячіша атмосфера та щире спілкування. Врубай, Хубба Бубба провела екскурсію, улюблені хіти та багато сюрпризів. Тож приходьте співати, запалювати та насолоджуватися кожною секундою. Початок о 19:00, квитки коштують від 590 до 1330 гривень. Мабуть, цю казку усі вже знають на пам'ять. Жили собі дід і баба, і була у них курочка ряба. Знайшла курочка яєчко, бігла мишка, хвостиком махнула. Ну що ж туди ще додати? Проте у театрі ляльок усе набуває нових відтінків. І місце, і події, і характери героїв. Тож, переглядаючи цю виставу, ви і від душі посмієтеся, і здивуєтесь не раз, і дізнаєтеся багато нового та цікавого. Тож завітайте, початок об 11 та 14:00, квиток коштує 150 гривень. Усім відома казка про хитруху лисичку та довірливого недолугого вовчика. Та чи зможе цього разу лисичка-сестричка обманути вовчика-братика? Приходьте до театру ляльок та побачите самі. Вистава «Лисичка-сестричка та вовк-панібрат» не залишить байдужими ваших діток. Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 150 гривень. Степан Гіга 5 липня із великим концертом у Вінниці. Просто неба у музеї садибі Пирогова маестро виконає легендарні пісні. «Цей сон», «Яворина», «Золото Карпат» та багато інших. 2 години золотих хітів, які живуть у серцях мільйонів. Тож не пропустіть можливість насолодитися неповторним живим виконанням та зустрічю із легендарним артистом. Початок о 19:00, квитки коштують від 450 до 1450 гривень. Їхнього вогню і запалу вистачить на всіх. Лісапетний батальйон 6 липня у Пироговська із новою концертною програмою «Смійся, надійся, люби». Газуючи до Вінниці на своєму лісапеті, вони везуть до нас улюблені хіти. «Лісапет», «Сама файна», «Секс-бомби», а ще нові пісні. Кожен їхній концерт – це свято і 100% позитивного заряду. Тож приходьте самі та приводьте друзів. Початок о 19:00, квитки коштують від 400 до 790 гривень. Якщо полюбляєте історію, обов'язково відвідайте музей української марки. Тут представлені тисячі українських марок та конвертів, які були виготовлені ще на початку ХХ століття, з надпочатком українського тризуба. Ну і, звісно ж, тут ви відкриєте для себе нові грані української історії, тож обов'язково завітайте. Працює він з вівторка по неділю з 10 до 18 години. Вхідний квиток коштує від 20 до 40 гривень. А для тих, кого цікавить техніка, у Вінниці працює єдиний в Україні музей моделей транспорту. Тут ви можете побачити справжній Ягуар Бітлз, а також величезну кількість різноманітних мініатюр. Тут є все – автомобілі, літаки, танки, кораблі та ще багато-багато цікавого. Тож вам точно буде на що подивитися. Музей працює щодня з 12 до 21 години. Вхідний квиток коштує від 20 до 40 гривень. У нашій Вінниці ніколи не нудно, завжди є куди піти і на що подивитися. Тож не зволікайте, купуйте квитки на вподобані заходи та насолоджуйтесь. А в ефірі була Афіша Вінниці. Побачимось!